Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, я хочу почати з того, що сьогодні в нашій Євромайданівській республіці оголошено день трауру, день пам'яті загиблих у недавній харківській трагедії, яка сталася під час всім відомої пожежі. І, власне, сьогоднішня прес-конференція буде присвячена саме подіям в Харкові. Я б дуже просив шановних колег-журналістів <clears throat> звернути увагу на те, щоб та інформація, яку ми сьогодні подамо, це наше прохання, була подана максимально об'єктивно, власне, в тому контексті, в якому, в якому ми будемо говорити, щоб уникнути викривлень і, так би мовити, певних інсинуацій. Вчора пізно ввечері ми отримали інформацію, інформацію достатньо достовірну з наших джерел в адміністрації президента про ті темники, які влада на чолі з Януковичем буде намагатися просунути на форумі Євромайданів, які сьогодні буде відбуватися в місті Харкові. В першу чергу хочу зазначити, що ми переконані в тому, що переважна більшість людей, переважна більшість учасників Євромайданів в усій, по всій Україні, яка збереться сьогодні в Харкові, є щирими, є справді тими людьми, які прагнуть реальних змін в країні. Але, на жаль, ми знаємо також і те, що сьогодні влада, влаштовуючи потужні інформаційні провокації проти Майдану, проти громадських активістів, проти опозиційних сил, взяла під контроль частину людей, які будуть в Харкові, і долучилася, активно долучилася до організації цього процесу. І от в наше розпорядження потрапила надзвичайно важлива, на наш погляд, інформація, і ми хочемо зараз її до вас довести.
Це проєкт так званої резолюції, яка повинна буде сьогодні бути прийнята на форумі Євромайданів у Харкові. Я зачитаю тільки шість пунктів, які є визначальними і які, мабуть, яскраво підкреслять, що насаме, що саме прагне Янукович і його команда реалізувати сьогодні для розколу українського суспільства і для подальшого збурення і розколу Майдану. Пункт перший. Парламентська опозиція не стала ефективним знаряддям боротьби зі свавіллям автократичного режиму Януковича. Друге. Своїми неефективними діями та бездіяльністю парламентська опозиція марнує енергію майданів, досі не запропоновано ані мети, ані стратегії, ані реалістичного плану дій. Третє. Неефективна діяльність опозиції привела суспільство до депресивного стану. Всіляко гальмується процес перетворення громадського сектору, всіляко гальмується процес перетворення громадського сектору на самостійного суб'єкта політики. Тепер увага, четверте. Підготовка програм структурних реформ уряду по виведенню економіки з кризи. Уряду Азарова. Я наголошую на тому, що йдеться про звернення до того уряду, який сьогодні є в Україні. П'яте. Затвердити форум Євромайданів як представництво громадянського суспільства в переговорах з владою і опозицією по врегулюванню ситуації в рамках національного круглого столу. Шосте. Звернутися до парламентської опозиції з вимогою, знову з вимогою, вчора вже було, до двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року визначити єдиного кандидата для участі у виборах президента та оголосити про спільне рішення трьох найбільших опозиційних парламентських фракцій. Власне, якщо детально говорити про кожному з цих пунктів, то, вочевидь, зрозуміло те, що сьогодні йде цілеспрямована атака, що сьогодні йде спроба маніпулювання громадською свідомістю для того, щоб відволікти увагу суспільства і максимально спробувати дискредитувати опозиційні сили, які вже півтора місяці спільно з українською патріотичною громадськістю продовжують оцю важку боротьбу з режимом Януковича. Жодного слова в загально запропонованій резолюції, текст якої у нас також є, не йдеться про усунення Януковича, про усунення ганебного уряду Азарова і так далі. Тобто, на лице сьогодні маємо те, що влада зробить спробу переформатувати той контент загальноукраїнського протестного руху, який сьогодні існує в Україні. Власне, це ще одна ланка тої глобальної, масштабної інформаційної війни, яку Янукович і його адміністрація спільно з родиною, спільно з Клюєвим і, найголовніше, спільно з Кремлем і з путінською Росією оголосила Майдану і е, тим, хто сьогодні е, бореться з, активно бореться з режимом. Тому, власне, ми звертаємося до учасників форуму, який сьогодні буде відбуватися в Харкові, і віримо, що вони ні в якому разі не піддадуться на цю ганебну провокацію, на цю справді брутальну, брудну технологію, техно, технологію команди Януковича, яка спрямована на поширення єдиного гасла, яке сьогодні продукується адміністрацією президента в контексті Євромайдану. Це «Майдан без політики». Це гасло належить Януковичу, і ті, хто сьогодні будуть керуватися такими принципами, свідомо стають на шлях підтримки діючої влади. Ми маємо надію на те, що сьогодні в Харкові люди зрозуміють, що в Україні нема двох майданів, що в Україні є один великий всеукраїнський майдан, центр якого знаходиться в місті Києві, центр якого знаходиться тут, на Майдані Незалежності. І також хочу додати, що в контексті вчорашніх ганебних подій під Святошинським РОВД, де знову по-звірячому банда Захарченка-Януковича жорстоко побила мирних протестувальників, де постраждав наш побратим Юрій Луценко і ще десяток протестуючих, ці речі видаються надзвичайно актуальними. Тому маємо надію на те, що люди і учасники форуму будуть розуміти, де насправді правда, а де насправді те, що під благими намірами, на превеликий жаль, стелить нам дорогу в пекло. Звичайно, ми переконані в тому, що ці речі не пройдуть, і переконані в тому, що в подальшому ми будемо об'єднуватись, ми відкриті до співпраці з усіма, з усією Україною, і переконаний в тому, що все-таки ми зможемо докласти максимально зусиль на об'єднання всіх євромайданів в одну єдину потужну команду, яка зробить все для того, щоб режим Януковича був усунутий якомога швидше. Дякую.